Доброго дня, і з вами знову Наїдалово. І сьогодні, як ви бачите, починаються осінні варіанти наших готувань. Це у нас сьогодні буде сковорідочка на дровах, на вулиці, посмажити гарне блюдо. І сьогодні ми вибрали такий рецептик. У нас сьогодні буде казан-кебаб. Вроді так воно називається. Е, рецепт плюс-мінус простий: картопля, цибуля, гриби, м'ясо. От, як воно все виглядає, як воно все готується, ви зараз побачите. Починаємо з простого. Нам потрібно вогонь. І так, поки у нас розгорається наше багаття, нам потрібно почистити картоплю. Але ми хитрі і заздалегідь її вже почистили. Точніше, хитрий я, бо чистив не я. Е, картопелька у нас десь середнього такого розміру. Ми її не ріжемо, ми її обсмажуємо ціляком е, в олії, але щоб вона була дуже-дуже така гаряченька. Нам треба дати, скажімо так, п'ятдесят відсотків її готовності. Так що для початку треба залити нам маселко. Відкриваємо нашу кришечку, відставляємо, вона нам в найближчий час не знадобиться. Заганяємо масло десь з пів літри. А, і найважливіше, я ж забувся, контактую ж з цими, з продуктами. Треба ж одягтись. Перевіряємо готовність нашого масла. Ложка дерев'яна трошки волога ж. Вставляємо, не шипить. А, гаряче. Чекаємо, поки ще підсмажиться наша... А, точніше, підігріється наше маселко. Рецепт доволі простий, але, скажімо так, попроцесовий. Не можна все засипати в купу і воно раз-два і готово. Зато на виході буде прям смакота. А я знаю, як ще можна перевірити.
Ще слабенько. Чекаємо. Чекаємо, поки воно прям буде гаряче-гаряче. Майже як фритюр. Там, я не знаю скільки градусів, ну картопля, коли туди попадатиме, має така прям. Так, і мені ще цибульку можна, в принципі, приготувати. Достаємо нашу цибульку. Да, пів кільця. Щось схоже на то. Поки ми ждемо, не витрачаємо часу і працюємо над нашою цибулькою. До речі, можна перевірити. Оце вже готово. Оце поїхали. Так, обережно. Рус. Десь так і має бути. Далі беремо нашу картопельку, отак от беремо, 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 розгортаємо. Вона має бути вся, скажімо так, у фритюрі. Ось так от ми її смажимо. В принципі, можна не перемішувати. Вона вся в ньому і воно все смажиться. Вертаємось до нашої цибульки. Пополам, тобто навпіл. І півкільцями. Поки ріжемо нашу цибульку, залежно від того, яка у нас там температурка на багатті, не забуваємо підкидувати і дрова, щоб температура була гарна. І також подивляємо, що наша картопля має бути золотавого кольору. О, ну, раз в хвилину, я думаю, десь буду перемішувати. А там побачимо. Трошки, я думаю, перемішаю. Най буде. Один бочок я вже мав навіть коричневий колір бачу. Це добре. Якось я його повозюкав. Тони. І продовжуємо. Ось так от, мабуть, я зроблю. Продовжуємо далі нарізати нашу цибульку. Бо цибулька у нас йде наступною, а вона у нас не готова. Так. Перевіряємо ще раз, що у нас там. Картопелька.
А ну, експертна оціночка. По-моєму, вже можна, скажімо так, знімати. Ні, ще потримай. Ні, ну ця одна взагалі така вже. Ну да, в залежності від розміру. Найменша зараз на найпросмаженіша. Так, далі. І ми отримали ось таку от гарнюню цибулечку. Так, її поки що залишаємо. Далі у нас на черзі будуть перчик. Ага, перчик ми, мабуть, просто наріжемо, так. Цибульку приберемо і ріжемо перчик. Так, тепер їх нам треба трошки порізати пополам і, як то кажуть, такими шматочками продольними. Оп. Оп. Десь товщиною там півтора-два сантиметри. Або як хочете. Я, як то кажуть, я не даю рецепт, я даю путь. А там уже імпровізуйте, що у вас там є, то і смажте. Не тікай. А пахне як. М. Що нашу картопельку? Так. І наша картопелька підзолотавилась, як ви бачили. Тепер ми беремо мисочку, беремо отакий пристрій, як воно там, ситечко, і обережненько. Ось, виймаємо таким чином, щоб ще й трохи злити олію. Бо навіщо вона нам в мисці? Вона нам потрібна в сковорідці. Після цього нам її ще дороблять. А, дим киш. Нічого не бачу із нього. Ми зібрали нашу картопельку. І тепер, як ви воно можете подивитись, яка гарнюня. І тепер тікаємо з нею. Вона йде за кадр, сито йде за кадр. І нам потрібна тепер наша цибулька. Як то кажуть, з Богом. А! Ні, ну вже краще. Димить, димить, димить.
Цибульку, цибульку перемішуємо, мабуть. Тому що я бачу, вона така. По краям починає вже гуляти. Золота має бути, та, трохи? По огню, як ви бачите, тримаємо завжди максимально такий мощний, сильний вогник. Мабуть, я навіть мало дрів нарубав. Ну нічого, треба буде підрубаємо. Підмішуємо нашу цибульку, щоб вона нікуди не ділася. Так, поки ми смажимо тут цибульку, не забуваємо, підписочка, коментарі, все, що нам від вас потрібно, це лайкосики. От, дивіться наші відосики, ми смажимо, ми стараємось. Якщо щось придумали, пишіть, ми також приготуємо ваше блюдо. А, я тут зараз горю. Не, не забуваємо ще Tik-Tok, Інстаграм, це все десь буде тут. Ач. Ача. Так, цибулька у нас вийшла отакусінька. Все добре. Далі ми її відставляємо. І що у нас? Пішли грибочки. Точніше, не пішли, а прям побігли. Конечно, температурка у нас тут прям жесть. Я думаю, вже пора виймати. Ось так вони виглядають. Скоринку вони отримали. Там просто жесть. Так, і тепер у нас залишилося най-наше смачніше м'яско. Ціляком. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять кусунчиків. Отакі. Це у нас курочка. І полетіли.
Так, і поки жариться наше м'яско, нам треба його довести до золотавої скоринки, щоб воно стало так прямо хрумке зверху. Е, середина нам не потрібна, щоб була сто відсотків готова, тому що ми будемо продовжувати смажити. Ви далі побачите. Далі у нас, поки я знову стою, нічого не роблю, можна щось зробити. Правильно, беремо і робимо. У нас є часничок. І гад. Сопротивляється. Так, і того ми зараз почистили цю головочку. Тепер ми його трошки давимо. Наступний. Так, ножичком акуратненько порубали. Чим мілкіше, тим краще. Та й все. Отака нам скориночка десь і потрібна. Бачите, ми все робимо у фритюрі. Ну, ми робимо у сковорідці, <laughs> а виглядає воно як фритюр. Гарнюньо. Чекаємо, поки смажиться втора сторона. Так, зняли. Тепер нам треба відібрати олію, тому що її там дуже багато. Вибираємо майже всю. Залишаємо там грам сто. Ми беремо і шарами складуємо наші інгредієнти. Перше, це ми загружаємо назад картоплю. Після того, як загрузили, розрівняли. Після цього не забуваємо, погнали у нас спеції, сіль.
Перець, паприка. Я, мабуть, все пооткриваю, щоб воно було готово. Часничок. Часничок і паприка. І трошки чорного перцю. Далі. Е- м'яско назад, зверху. А, гаряченьке. Скажімо так, ми викладаємо це, скажімо так, шарами. Не на шару, а шарами. Так, далі. У нас іде наша цибулька карамелізована. Вона вже подостила, можна отак. От. Так, далі. Перець. Той, що у нас тут вже лежить, чекає на.
Посолить аптечку.
Що?
Посолить аптечку і добавить.
Ложимо перчик. Знову солимо цю красу. Знову наша паприка. Часничок. Далі нам ще потрібно трошки чорного. Так. І що у нас далі? Водичка, поки у нас все не почало горіти. Тут десь було в районі літри. Далі гриби, помідор. Надо спішить, надо спішить, тому що я завтикав з помідором. Помідори у нас домашні, трошки прийдеться вирізати негарних, прям так полопаних речей. Ще до сих пор наші домашні, так. Так, ріжу помідор кільцями, тому що так швидко. І ми це все зараз так ось шаром засипемо. У нас казан кебаб. Так, погнали, я поїду отак, мені буде легше.
Намагаємося викладати шаром, ну якщо не виходить, нічого страшного. Зараз ви все зрозумієте, навіщо ми так робимо. Так, це сміття. І наш часничок залетів. І тепер залишилось найважче. Закрити кришкою. Так, воно трошки у нас високовато, зробили отак. Закрили кришкою. І чекаємо. Так, і що у нас там? Пройшло орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Ми беремо такі класні перчаточки, тому що ми знаємо, що воно вже готове. Ми не заглядали, але по часу вже сто відсотків. Забираємо цю смакоту. Опа, блін. Оп. І тепер я скажу та-дам! Ось воно яке. Ви просто подивіться, це просто смакота. Вона повністю все розтушилося, розварилося. Водичка вже стала соусом. Це просто кайф. Надо пробувати, пробувати, пробувати. Куда діть? Куда діть? Так. Де моя маленька ложка? <laughs> Що я тут можу попробувати? М'ясо ще гаряче, я його даже пробувати не буду. О! Картопля. Роздавилася прям як пюрешка. З соусом загріб. Ні, я ща вмру, воно гаряче. <gasps> Грибочок. Грибочок теж гарячий. Хорошо, хай воно стине. А я сделаю зелень. І тепер робимо так. Все, красиво. Оце тепер закінчене блюдо. Я б ще додав би отак. А тепер можна пробувати? Дякую. Цибуля прям кайф. І помідорчик прям розварився. Дуже смачне блюдо. Я скуштував. А, перчик я не скуштував. Так, ще зачерпнем перчика. Накинем собі зеленухи. Але воно гаряче. М'ясо, я кажу, куштувати я не можу. Воно гарячуще. Все, і грибочок. І дуєм, дуєм, дуєм.
Ням, ням, гарячо. І що наостанок? Пробуйте цю страву. Вона хоч і готується, отак скажем, не дуже швидко, але на виході ви отримуєте повноцінне блюдо, яке замінить весь стіл. Тут і овочі, тут і м'ясо, тут і зелень. Ну, вона і калорійна. Вона, ну, вам треба спробувати, щоб зрозуміти, наскільки вона смачна. А з нашого боку, з боку Наїдалова, ми будемо готувати такі страви надалі. Будемо показувати варіанти їх. Можу тільки вам нагадати, що можете підписатися, лайкосик, там Інстаграм, Тік-Ток, оця вся штука в описі. До нових зустрічей, па-па!
Наїдалово.